Можна сідати. Після перерви продовжиться розгляд цивільної справи за позовом Гладковим Миколи Яковича до Харківської міської ради та Основ'янської об'єднаної державної податкової інспекції міста Харкова про визнання права власності на частину жилого будинку за набувальною власність давністю припинення права власності. Секретар, доповідайте, хто в нас з'явився?
Судове засідання з'явився позивач Гладкий, представник позивача Шейко, представник позивача Рипала, представник відповідача Шалак. Другий представник відповідача не з'явився, повідомлявся судовою повісткою.
Давайте спочатку. Значить так, позивач у нас є. Ваші представники ті ж самі, що були, так, в справі на підставі доручення. Представник Харківської міської ради, ви теж у нас приймали участь. І що нам Основ'янська об'єднана державна податкова інспекція, представника немає. Так, що надійшло від представників, від
Зачем?
заява якась надійшла. Так, будь ласка, ви сідайте, не порушуйте порядок, сидіть там. Так, немає представника у нас другого відповідача. Що там? Клопотання. Основ'янська ОДП міста Харкова просить відкласти розгляд справи, призначеної 11.11.15 року 16 години задля сформування правової позиції. Ну, думка учасників щодо даного клопотання.
Для сформування правової позиції?
Будь ласка, думка, як ви вважаєте?
Ваша честь, у мене є заява.
Та давайте розглянемо їх клопотання, а потім заяву вашу.
Ваша честь, я сьогодні телефонував, вони сказали, нам ніяка повістка не надходила з суда.
Добре, відкласти чи не відкласти за їх клопотанням?
На розсуд суду.
Будь ласка, ви як вважаєте?
На розсуд суду.
Як ви вважаєте?
Ваша честь, я считаю, что можно было бы рассмотреть, сколько можно формировать правовую позицию.
Будь ласка. Значить, суд, порадившись на місці, в задоволенні даного клопотання відмовляє в порушенні всіх розумних сроків розгляду справи. Це клопотання свідчить про обізнаність на 11.11.15 року 16 годині. Достатньо було часу для того, щоб вони підготовилися, з'явилися. Неявка не є перешкодою для того, щоб Розглянути справу і вже закінчити її. Будь ласка, у вас заява якась, ви кажете, є.
Так, ваша честь. У мене є заява, я заявляю відвід всьому суду Червонозаводського району.
Добре.
В зв'язку з тим, я обосную, в зв'язку з тим, що 12 суддів поставлене правосудне рішення по відношенню мене на даний час.
Можете сказати?
Я заявляю відвід всьому суду і прошу дану справу передати в Полтавську область, де мене справедливо посуде нормальний суд.
Ні. Ні, давайте тут суддя Карікян. Тут суддя, а суддя Карікян входить у цей склад.
Так, ваша честь. Так.
Будь ласка.
Я підтримую заяву позивача. Відповідно до статті 220 ЦПК України, у разі існування плям або підвищеної заінтересованості в результаті розгляду справи та існування інших обставин справи, які викликають сумніви об'єктивності та неупередженості судді, суддя підлягає відводу. У зв'язку з тим, що відповідно до ухвал суду, витребувані у Бюро технічної інвентаризації та Департаменті містобудування, архітектури та Генерального плану виконавчого комітету Харківської міської ради і протягом тривалого часу, 2 місяці, не надавались до суду задля заблокування справедливого розгляду справи. А суддя ігнорувала клопотання позивача щодо повідомлень правоохоронних органів про вчинені злочини працівниками Бюро технічної інвентаризації та Департаменту містобудування, архітектури та Генерального плану виконавчого комітету Харківської міської ради і невиконання ухвал суду, що створювало перешкоди для справедливого і неупередженого розгляду справи, і винесення справедливого рішення, і не виносила окрему ухвалу стосовно порушень вищезазначених працівників. Представником позивача було подано заяву на ознайомлення з матеріалами справи, але можливість ознайомлення з матеріалами справи надано суддею не було, і суддя, знаючи, що вона порушує права позивача, блокувала любі спроби позивача на ознайомлення з матеріалами справи. Тобто суддя скриває від позивача і представника матеріали справи. Також при заявленні представником в судовому засіданні судді про необхідність ознайомлення з матеріалами справи, суддя в грубій формі заявила: ви що, не знаєте порядок ознайомлення? В серпні 2015 року суддя, отримавши матеріали інвентаризаційної справи, знову не надала можливість ознайомитися до проведення судового засідання. В судовому засіданні повідомила, що вона йде у відпустку і в неї нема можливості надати час для ознайомлення. І взагалі-то це проблема позивача, а не її. Хотілося б зазначити, що у нас вже були приклади саме в Червонозаводському районному суді, оскільки позивач надає відвід всьому складу Червонозаводського районного суду, що суддя Чудовський вже вчинив такий опір позивачу Гладкому, намагався у хамський спосіб крики, погрози проводити судові засідання. І чим це закінчилось після направлення мого повідомлення в ККСУ і Вищу раду юстиції, знає вже вся країна.
Звільнення з посади судді. З такою поведінкою судді не можна погодитись, оскільки порушує існуючі закони про справедливий суд та містять всі ознаки порушення судді присяги судді. Суддя, витребувавши документи, здійснює перешкоди позивачу в доступі до справедливого суду. Видно з поведінки судді її упередженість до позивача і халатне відношення до витребуваних документів для використання їх як доказ при прийнятті рішення. Також видно всім учасникам процесу, що суддя, не розбираючись в документах, намагається швиденько винести несправедливе рішення. Суддя знає, що витребувані документи з БТІ свідчать на користь позивача і тому намагається вчинити перешкоди в доступі до документів і намагається винести несправедливе рішення. За таких обставин суддя підлягає відводу. Крім того, суддя, не повідомивши належним чином Основ'янську об'єднану ДПІ міста Харкова судову повістку, відповідачі просто не з'являються в судові засідання, оскільки суддя вже знає, що в ДПІ відсутній жоден документ про будь-які права на 37 сотих будинку по вулиці Південно-Проєктній, будинок 13, а справедливий розгляд справи суддя блокує, то виникають обґрунтовані сумніви в її упередженості. Тобто позивач Гладкий сам зателефонував до Основ'янської ДПІ і повідомив їх про те, що призначено судове засідання. Але це обов'язок суду повідомити сторони процесу, а не позивача, який повинен бігати по всьому місту і повідомляти, щоб він задля того, щоб його права не були порушені, щоб всі учасники процесу з'явились до суду. В діях судді вбачається упередженість і порушення прав позивача, і тому суддя підлягає відводу від розгляду даної справи. На підставі вище наведеного та керуючись статтею 20, 23, 24, 25 ЦПК України, прошу відвести суддю Карикян НР від розгляду справи номер 646/101/15 С і передати справу для розгляду іншому судді.
Чи правильно суд зрозумів? Зараз ви заявили самостійний відвод, так?
Да.
І ви підтримуєте відвод,
Да.
Так, ваш.
заяву про відвод вашого довірителя, ну, з тих підстав, що він заявив, так?
Да.
І свій самостійний додатково. Будь ласка, представник, інший думка ваша з приводу даного заявлених двох відводів.
Ваша честь. Підтримую сторону позивача.
Представник відповідача.
Ваша честь, я не підтримую, тому що, ну, по-перше, стосовно того, що ви витребували документи, які позивач просив, ви виносили ухвалу відповідно, і Харківська міська рада та і департаменти виконували мову ухвалу, і якщо не зразу, то направлялася проміжна відповідь про те, що буде виконано, і ухвали виконувались. Стосовно того, що сповіщення представника ДПІ, я так розумію, що ви сьогодні оголосили, що вони просили відкласти розгляд справи, який відбувається сьогодні. Тобто,
Після дзвінка Гладкому.
ну, тобто, якщо вони не ну, тут не зрозуміло, чи після дзвонка, чи після повістки, ну, я не бачу.
Не повістки.
Дякую. Суд видаляється в нарадчу кімнату.
Ну, далеко можете не відходити, там по залі, по коридору. Нас ніхто не виганяє з этого все.